Ну що, ми на Барському шосе. І знову в продажу та сама однокімнатна квартира, яку всі шукають. Другий поверх, другого — це район Епіцентру. Квартира 44 метри квадратних з автономним опаленням, з теплою підлогою, з балконом. Є своє паркомісце та є горище, яке може слугувати ще під одну кімнатку. Заходимо до нашої квартири, це коридор, кухня з виходом на балкон та кімната. Велика простора кімната. Також ванна кімната, обладнана душовою кабіною. Площа квартири 44 метри квадратних і з дуже гарною вартістю, яку я напишу внизу. Чекаю на перегляди та на ваші дзвіночки. Дякую. Не забаріться. Можливо, це саме та ваша однокімнатна квартира. Дякую.